Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Ковінгтон про бій з Махачевим, Стрікленд готовий до Санька, Корм'є про Олівейру, думки Вітакера, Тайсон готовий допомогти Нганну. Ви на каналі M M A Room Україна, ну і як по традиції, давайте розбиратися. Колбі Ковінгтон поміркував про бій з Махачевим. Ви бачили, що зробив з Махачевим цей маленький австралієць Волкановський, ця маленька креветка. А ось напівсередній дивізіон найкращий в світі, це справжній виклик. Це цікава історія, США проти Мордору. Можна заробити багато грошей, але це не конкурентний бій. Іслам не зможе мене побороти, не зможе перебити, це легкий бій для мене. Але якщо він цього хоче, він це отримає. Ну що, Колбі звичайно сильний пацан, але не забуваємо, що він вагу не ганяє, він досить маленький для напівсередньої, тому не буде якоїсь явної переваги, і якби він хотів, він міг би битися в легкому дивізіоні. Також він дав коментарі по бою Чимаєв Коста. Чи зможе Чимаєв перемогти Косту? Нехай спочатку дійде до октагону, ці двоє головні клоуни в М М А, вони справжні шахраї. Знаєте, чого мене обожнюють в промоушені? На мене завжди можна покластися. Колбі, як завжди, у своєму стилі, язик у нього добре підвішений, ну і зазвичай так, з боїв він не злітає і завжди виходить на бій. Але після поразок він стільки не базікає, просто тихенько вибігає з октагону. Подивимось. Ну і поки Ковінгтон себе хвалить, Вітакер робить навпаки. Я вийшов з бажанням максимально викластися і показати красивий бій. А по факту це самий гірший мій виступ. Важко розуміти, що я можу битися краще. Ти не боїшся суперника, не боїшся пропустити удар або отримати травму. Лякає лише те, що ти можеш вийти в клітку і не показати те, над чим ти працював останні місяці. Я засмучений, я багато часу віддав тренерам по боксу, джиу-джитсу, греплінгу і боротьбі, а потім вийшов і нічого не показав. Взагалі нічого, додав Вітакер. Бажаю Вітакеру пережити цей момент і не думати про цей бій, а просто перезавантажити голову. Він дійсно нічого не показав, і я не знаю чому. Можливо, всі поклали на нього великі надії, і він просто не витримав це на собі. Можливо, ще якась проблема в голові, але дійсно, виступ був жахливим. Корм'є пояснив, що має зробити Олівейра перед реваншем з Ісламом. Він налаштований провести бій краще, ніж минулого разу, але для цього йому потрібно пройти багато неприємних спогадів. Той самий отель, арена і город. Він має добре підготуватися з моральної точки зору перед тим, як їхати в Абу-Дабі. Але я думаю, це буде крутий бій. Факт в тому, що Олівейра перебив всіх інших претендентів, додав Корм'є. Я теж так думаю. Звичайно, головний суперник Олівейри в цьому бою – це його голова. Йому потрібно буде відключити всі думки про попередній бій і вийти абсолютно сконцентрованим, розслабленим і з вірою у свою перемогу. Якщо він цього не зможе зробити, результат буде очевидний, тому вболіваємо за блондина. Ну а тим часом Сехудо розмірковує про бій Кости та Чимаєва. Мені це подобається, переможець цього бою скоріше за все стане претендентом на титул в середній вазі. Чимаєв любить боротися, викидує удари руками, він піднімається в середню вагу і збирається битися з доволі таки великим Костою. Сама велика загадка тут в тому, чи зможе він провести Кості тейкдаун, чи зможе втримати його на землі, додав Сехудо.
Ну якщо для Сехудо це загадка, то для мене ні. Звичайно, він зможе, він тренується з важковаговиками, і навіть їм з ним важко на землі, а тут середня вага. Кості потрібно дуже серйозно підійти до питання боротьби і греплінгу у цьому бою. Тут очевидно, що рано чи пізно партер буде, а ось на рахунок ударки є питання, якщо Чимаєв попаде, думаю, Коста вистоїть, держак у нього дай Боже. А ось чи встоїть Чимаєв, ось це вже питання. Побачимо і вболіваємо за Косту. Інший середньоваговик Дрікус Дюплесі дав коментар на рахунок свого майбутнього. Мені, очевидно, потрібна невелика відпустка, я був активним, треба відсвяткувати свої успіхи. Коли я прилетів додому, всі почали запитувати, що далі, коли Адесанья. Воу, я тільки що переміг Вітакера, одного з кращих бійців, наразі я навіть не хочу говорити про щось інше. Дайте мені просто відсвяткувати, додав Дюплесі. Я би подивився на бій Дюплесі та Санька, але то його право, нехай святкує. Те, що він був активним, це дійсно так, а у нас і так попереду багато цікавих боїв, тому чекаємо і йдемо далі. Нова маленька зірочка ю еф сі Педі Пімблет каже, що хоче стати тренером на ю еф сі TUF. Я чекаю свого повернення, Мет Фривола гарний суперник, він кинув мені виклик, але якщо чесно, мені за останній час кидали дванадцять викликів. Я хочу очолити команду на TUF проти Топурії, думаю, це буде непогано. Люди кажуть, що Топурія показав найкращий виступ року, ви певно жартуєте. Він навіть не зміг прикінчити пенсіонера, Емету тридцять дев'ять років. І якщо ви вважаєте, що це був чудовий виступ, тоді окей, але я би виніс його навіть уві сні, додав Пімблет. У Педі та Топурії є конфлікт, цей бій навіть розкручувати не потрібно, але Топурія походу спочатку все ж таки вийде на Вовка, Вовк його декласує і можна спокійно організовувати бій проти Пімблета. Тут я дійсно згідний з Пімблетом, Топурія не зміг достроково закрити Емета, але можливо він і не виходив з такою установкою, а чисто вийшов відпрацювати всі п'ять раундів, цього ніхто не знає. Стрікленд готовий битися з Адесанією, але є певні умови. Ми ведемо перемовини, в кінцевому результаті всі розмови йдуть про те, скільки грошей на мене впаде. Якщо я буду битися, я буду молотити його китайське обличчя, що є сили. Я думаю, Ізі поб'є Дрікуса, але я розумію Дюплесі, зрозуміло, чому він сказав ні. Він тільки но відбився і йому пропонують летіти через увесь світ на семитижневому повідомленні приймати бій. Але я мужик, а не боягуз, у мене є ціна. Кидайте гроші, і я поб'юся з ним хоч просто зараз. На відміну від справжнього африканця Дрікуса, я не настільки розумний. У мене все доволі просто, ви мені платите і я б'юся просто тут, додав Стрікленд. Хоча у Стрікленда голова і пробита, не можна відкидувати той факт, що хлоп приймає абсолютно будь-який виклик. У цього пацана питання лише в ціні, а все інше його не хвилює. Такий менталітет мені подобається. Так як інші, окрім ціни, дивляться, щоб і суперник був досить зручний, але це явно не про Стрікленда. Кидайте в нього мішок грошей, і він зробить свою роботу.
Ну і навколо поєдинку Ф'юрі та Нганну з'являються нові фігури. Відтак Майк Тайсон виявив бажання допомогти Нганну у цьому бою. Я думаю, все можливо. У Нганну сильний удар. Я би хотів допомогти йому. Це було би круто. Мені подобається ця ідея, додав Тайсон. Тайсон останнім часом в чудовій формі, але я думаю, це не сильно вплине на результат бою. Чимаєв каже, що змусить Косту плакати. Чудове відчуття знищити когось і заробити за це грошей. Обожнюю цю роботу. Я щасливий, що повертаюся. І добре, що бій буде в Абу-Дабі. Мусульманська країна, я отримаю там багато підтримки. Ну а Коста звичайний хлоп, нічого такого в ньому нема, він тільки багато базікає. Мій останній суперник теж так робив, але я відірвав йому голову. Я змушу Косту плакати, не вважаю його великим, я знищу будь-кого, додав Чимаєв. Ну що, те, що Чимаєв вийде вбивати, це зрозуміло. Морально ця машина дуже сильна, і Кості потрібно бути готовим і пити свій секретний сок кожен день. Можливо, Кості навіть потрібно трохи вивести Чимаєва із себе, аби він там в бою щось начудив. Для Кости це буде ще більше випробування, ніж в бою з Саньком, мені так здається. Вже дуже сильно хочу це побачити. Ну і на кінець давайте обговоримо Аспінала. Сьогодні вночі пройшов турнір U F C Fight Night, на якому Аспінал оформив технічний нокаут у першому раунді у бою з Тибурою і прокоментував свої подальші дії. Це був важкий рік для мене, наразі я абсолютно змінився, у мене інше мислення, тіло тепер зовсім інше. Тепер я відправлюся в Париж, буду дивитися бій Гана та Співака, поб'ю переможця цього бою і вийду на Джонса, додав Аспінал. Ну що, Аспінал потихеньку пробирається до титулу і робить те, що потрібно. Шість перемог і одна поразка. Їде в Париж на розкрутку можливого бою. Хлопець робить все, аби продвинути себе вперед. Ну і такі були новини, хлопці. Ну а я дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця, дякую всім, хто підписався, ну і побачимось.